В ефірі програма «Наша армія», підготовлена працівниками Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України та Національної радіокомпанії України.
Сьогодні в програмі історія тендітної дівчини, яка обрала чоловічу професію, та інтерв'ю з генералом-сапером, який розмінував аеропорт у Краматорську.
Героїня першого нашого сюжету закохана в небо. Вранці, коли більшість жінок збираються на роботу, пов'язану з торгівлею, медициною чи сферою краси, капітан за військовим званням і льотчик-штурман за посадою Інна Суботіна з радістю крокує до аеродрому, аби пілотувати бойовий гелікоптер. У цьому переконалася моя колега Ірина Ястремська.
Літати у небі можуть тільки сміливі, рятувати людей – герої. Поєднувати ці дві місії – люди неабиякої мужності та вдачі. Інна Суботіна – штурман 11-ї окремої бригади армійської авіації, яка має пошуково-рятувальний ухил. Завдяки своєму вірному гвинтокрилому другу Мі-8 вона може врятувати людину з пожежі чи стихійного лиха, надати першу допомогу після аварії, доставити їжу та необхідні речі у постраждалі, відрізані від усього світу райони.
На подобных должностях три. Я, Наташа Коваленко и Юля Нестеренко. Три человека. Ну, девочка вот, она пришла 2 года назад только, молодая еще, уже 10 лет как в этой части.
Про небо вона мріяла з дитинства. Замість звичних для дівчинки іграшок бавилась вертольотиками та літачками. Замість модного одягу та зачісок займалася спортом. Рідні сподівались, що Інна стане дизайнером чи інженером, а вона вступила на льотний факультет. З 25 претенденток приймальна комісія Харківського інституту військово-повітряних сил обрала 4. Вона поміж обраних. Інна закохалася в небо з першого польоту, і небо відповіло їй взаємністю. Під час практичних занять її ставлять за приклад. А у 2006-му за професійну майстерність президент України вручає високу нагороду – орден Святої княгині Ольги.
Часть, конечно, меня встретила с этим орденом, я в шоке была. Это вся часть привитала, скажем так, меня непосредственно, я стояла на трибуне, вся часть мне отдавали честь.
Та зайвих емоцій під час польотів Інна собі не дозволяє. Літати у жахливу спеку чи пекучий мороз для неї це улюблена справа, бо відтоді, як вперше сіла за штурвал і полинула в небо, відчуття свободи в розкоші небесної блакиті не полишає її і донині.
На Ми-2 и вот на Ми-8, на Ми-24 летала. Кроме своей Ми-8 я никому не доверяю.
Коли прибула до військової частини, бригада саме готувалась до польотів. Першим рушив борт нашої героїні.
Сегодня вот я выполнила полет уже один на разведку погоды. Вот после <laughs> вашего интервью выполняю второй полет по маршруту.
Інна сильна, відважна, вольова. І у неї є надійний тил, коханий чоловік та син. Саме вони допомагають і підтримують у важку хвилину, розраджують та розуміють, як ніхто інший. Чоловік Інни також офіцер, який не з чуток знає, що таке політ.
Розповідає Вадим Суботін, помічник начальника штабу та чоловік Інни.
Понятно, что я переживаю, понятно, что волнуюсь. Ну, что ж делать? Знал, кого в жены-то беру.
Вадим уже звик, що на роботі дружина серйозна і мужня, але вдома Інна геть інша. Добра, чуйна, лагідна дружина, яка впродовж багатьох років є вірною супутницею його життя і турботливою мамою для чотирирічного сина Володі.
В выходные, там, если есть возможность, сначала там отоспаться, понятно, приготовить где-то поесть, убраться, все. Где-то когда отпуск или что-то, то стараемся на море выехать, в Крым ездили. Ну, а на самом деле свободного времени не так уж и много получается.
Інна вважає себе щасливою жінкою. Небо поруч, товариші по службі давно стали друзями. Та як би далеко вона не линула в небо, як би воно її не вабило, їй завжди є до кого повертатися.
В епоху тероризму небезпеку можна чекати будь-де. Засоби масової інформації вже давно привчили нас до того, що вибух може відбутись як на городі, так і в метро. Про це ми вирішили поговорити з генерал-майором Валерієм Лісневським, який здатен знешкодити бомбу із заплющеними очима. На його рахунку 11 тисяч розмінувань.
Генерал-майор Лісневський Валерій Вікторович, начальник командно-штабного інституту застосування військ сил. Народився 5 лютого 54 року в селі Анастасівка Житомирської області. У 75-му році з відзнакою закінчив Кам'янець-Подільське вище військово-інженерне командне училище. З 75 по 93 рік проходив службу на посадах від командира взводу до командира саперної бригади. З 93-го року служить у Національному університеті оборони України. Одружений, має сина та двох онуків.
А наскільки сьогодні важлива професія сапера? Чим вони саме сьогодні займаються?
Сьогодні, коли кожен може підняти мобільний телефон і сказати, що заміновані вокзали, аеропорти, робота сапера збільшилась, її актуальність в декілька разів. Тому що необхідно мати зараз справу не з просто боєприпасами Першої чи Другої Великої Вітчизняної війни, а боєприпасами нового покоління, проти яких нема сьогодні засобів виявлення, які управляються радіоуправляємими, мобільними телефонами і таке інше.
Валерій Вікторович, скажіть, будь ласка, а сапери люди забобонні?
Звичайно, якби сапери були забобонні, то, по-перше, я б не мав 11 тисяч знищених вибухонебезпечних предметів. І вся наша земля на Україні була ще переповнена цими небезпечними предметами. У нас немає забобонності, ми, сапери, просто віримо в те, що ті знання, які ми отримали, і та справа, якою ми займаємося, повинна бути виконана. Особливо в 80-ті роки, ви розумієте, ніхто не носив хрестики, ніхто не молився на колінах, Тому забобонності не було, була віра в себе, віра в те, що говорили про саперів, що сапер ошибається в житті один раз, не повинна збутись.
На вашому рахунку дуже багато розмінувань. А от яке вам запам'яталося найбільше, можливо, яке було найнебезпечніше для вас?
Один з таких випадків, наприклад, коли я їхав до своєї мами і в районі міста Краматорськ мене зупинила міліція, я був здивований, тому що був цілий кордон, який перекривав рух транспорту. І мені сказали, що в городі Краматорська на аеродромі знайдені боєприпаси, які не дозволяють зльоту і посадки самольотів. Ви обов'язково повинні знищити ці вибухонебезпечні предмети. Мені нічого не залишалося, як приїхати на цей аеродром і, в принципі, на своїй машині, не маючи засобів розмінування, не маючи тротила, який призначався для знищення вибухонебезпечних предметів, забрати ці касетні боєприпаси, вивезти на полігон, законсервувати і потім через 2 неділі приїхати і знищити.
Кажуть, що люди, які мають за плечима вже не одну тисячу розмінувань, втрачають відчуття страху і небезпеки. Це правда чи це міф?
Необхідно чітко виконувати ті міри безпеки, які написані кров'ю саперів. І на сьогоднішній день це залишається законом і істиною.
Корвет «Тернопіль» знову вийшов у море для виконання бойових завдань. Екіпаж корабля здійснює заходи, пов'язані із захистом інтересів нашої держави у морській економічній зоні. Також контролюватиме судноплавство у рамках виконання завдань антитерористичної операції «Чорноморська гармонія», розповідає Ольга Ганенко.
Перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Дмитро Шакуро наголосив, що Тернопіль взаємодіятиме з різними підрозділами. Своїм походом він відкриє нову сторінку в історії вітчизняного флоту. Розпочинається цикл бойових служб кораблів, на які покладено виконання оперативних завдань ВМС у мирний час. Перед виходом у відкрите море команда Тернополя провела навчання з передачі різних видів вантажів. Особливо відповідальний момент – поповнення запасів пального безпричальним способом.
Говорить Сергій Гайдук, заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України з логістики.
З точки зору підготовки, в мене як у керівника проблем не було, але те, що стосується безпричальної заправки, заправки в морі, вони проводились вперше за останні 3 роки. Тому, відповідно, вимагали дуже ретельної підготовки як апарата керівництва, так і екіпажів, підрозділів забезпечення. Але в цілому з завданням справились. В подальшому ми будемо такі навчання проводити і вдосконалювати навички особового складу.
Такі завдання відпрацювали спільно із командою судна забезпечення «Балта». Керівництво оцінило взаємодію на відмінно.
Відповідно до існуючого регламенту, протягом року визначається краще суднозабезпечення за підсумками 2012 року. І я хотів би капітану, скористаючись нагодом тим, що виконано завдання, вручити вимпел Краще суднозабезпечення і сподіваюся, що ці завдання, які поставлені щодо забезпечення бойової служби, і в подальшому буду виконати не нижче, ніж оцінка добре.
Будем стараться. Служу Отечеству.
Олександр Курєнков, капітан суднозабезпечення «Балта».
Подготовка проводилась очень серьезно, потому как действия экипажа именно в решении этого вопроса ранее не отрабатывались. Задача была поставлена впервые. Ну вот, базовая подготовка была очень качественная. Проводили тренировки, учения у стенки, прежде чем выйти в море и отработать все эти задачи там. Поэтому, ну, экипаж, я считаю, постарался, приложил очень много усилий, стараний.
До речі, коли Тернопіль перебував у морі, виповнилась сьома річниця підняття на кораблі прапора Військово-морських сил України. І День захисника вітчизни моряки зустріли справді по-чоловічому, виконуючи бойові завдання.
Отримавши також вітання від начальника Генерального штабу Збройних сил України Володимира Замани.
Символічно те, що екіпаж корвету «Тернопіль» сьогодні не словом, а ділом підтверджує відданість своєму народові і виконує волю свого народу. Керівництво держави, Міністерство оборони України, Генеральний штаб сьогодні доручило вам складну відповідальну місію вперше в новітній історії України виконувати завдання щодо охорони морських кордонів держави.
У морі відпрацювали і взаємодію флоту та авіації. Навчання пройшло в режимі день-ніч. Були задіяні літаки Л-39, МіГ-29, різні модифікації штурмовика Су. Участь взяли бригади Севастополя, Миколаєва, Житомирщини та Старокостянтинова.
Говорить заступник командира повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України з авіації, начальник авіації Анатолій Кривоножко.
Робота построєна таким чином, що умовно розподілені літаки і представники з бригад на противника і відповідно своїх. Тобто Су-27 здійснює винищувальне прикриття корвету «Тернополь». Далі задача штурмової авіації подолати систему ПВО і нанести бомбові удари по даному корвету з підтримки Міг-29. Наведення буде здійснено складної обстановки на різних каналах.
Наразі навчально-бойова служба авіаторів та моряків триває. Екіпажі виконують поставлені завдання та покращують бойовий вишкіл, незважаючи на складні метеоумови.
Далі у випуску. За рік до ювілею. Відтворення кульмінації Корсунь-Шевченківської операції, в якій загинули десятки тисяч гітлерівців.
Играющие там на пианино, вечно пьяные, с шампанским, и какой-нибудь герой-партизан с гранатой, как бы всех всегда побеждал.
Та чому реконструкторам важливо показати німецьку армію сильною?
69 років тому завершилась Корсунь-Шевченківська операція, в ході якої велике гітлерівське угруповання на Черкащині взяли в кільце і розгромили війська Першої та Другої українських армій. Разом з реконструкторами Сергій Камінський повернувся у ті часи.
Я поїхав у 44-й рік, буду наприкінці вихідних. Приблизно так на дзвінки з мобільного відповідали представники радянської сторони, коли прямували з Києва автобусом. Гітлерівці мають виїхати до місця легендарного Черкаського котла кількома годинами пізніше. На 2 дні усі вони морально і фізично поринуть у фронтову атмосферу. Зброя, спорядження, бойові завдання та умови їх виконання – тут все з тих часів, все справжнє, за винятком боєприпасів.
Говорить Владислав Таранець, командир радянської сторони Київського клубу «Червона зірка».
Ну, если начать говорить о движении реконструкции целиком, то она зародилась давно и где-то берет историю свое начало где-то со времен окончания наполеоновских войн. Как только на Ватерлоо отшумели последние выстрелы, буквально через пару лет жители этой деревушки одевались в вещи, которые там были сброшены с раненых, там с убитых лежали. И они там ежегодно праздновали там это событие.
У цих нетепличних умовах можна зустріти навіть жінок. Без їхньої присутності страхіття війни сприймалися б інакше. От і тут підтримують бійців, чим можуть. Світлана Анатоліївна викладає у музичній школі і вже 2 роки поспіль привозить дітям свої враження з подібних заходів.
Позаминулий рік ми теж ночували, тільки без палаток, навіть під відкритим небом. Як оказалось, на ранок було це десь 11 градусів морозу, ми навіть не знали. І ми ночували біля костра і, ну, якби приймали участь у тих подіях, які були в світовій війні.
Ну, для нас це, може, там день-два, а тоді ж радянські бійці воювали з дня в день. Вони знали, що їх не чекає там через 2 дні там тепла постіль, ванна, а вони йшли, йшли. І так було 4 роки для них.
Андрій активно займається пошуковою діяльністю. За 2 останні роки спільно з організацією «Меморіал» він повернув з невідомості імена 20 бійців Великої Вітчизняної. Саме любов до історії, спілкування з ветеранами для точного відтворення тих подій, пошуки документів і фактів – найголовніше, що об'єднує цих людей. Проте більшість з них не знають специфіки військової служби та ведення бою, тож офіцерські погони носять лише справді обізнані в цих питаннях члени клубу. В «Червоній зірці» афганець Олексій Суханов з 2010-го.
Я люблю то дело, которым я занимаюсь. Поэтому я здесь, там, независимо, там, была бы жара, холод, там, мороз. Мы здесь, мы сидим в палатках наравне, вот бойцы мы, то есть разницы никакой нет, здесь все одинаково.
5 років Олексій Володимирович віддав американському проекту союзників. Та згодом відчув, що це не в'яжеться з його слов'янською ментальністю. Каже, елементи однострою Червоної армії діставати складніше. Щось таки залишилося з тих часів, а дещо з фронтового обмундирування замовляють у кравців. Форма повинна бути не лише автентичною, а й витримувати польові навантаження.
Когда закончилась война, Те же союзники приехали домой, сдали форму свою как бы там или на склады, или положили в сундуки, да, то есть она осталась. Наши солдаты после войны вернулись практически в разрушенную страну. И поэтому шинельки там, гимнастерки, это все донашивали, шинели перешивались детям на курточки.
Цьогорічне відтворення кульмінації Корсунь-Шевченківської битви – своєрідне тренування перед її 70-літнім ювілеєм, який святкуватимемо за рік. З 24 січня по 17 лютого 80-тисячне гітлерівське угруповання перебувало у кільці радянських військ. Було кілька невдалих спроб прориву. Остання, що відбулась в ніч з 16 на 17 лютого, і стала фатальною для німців. Ці дні ентузіасти-реконструктори вирішили провести тут, на легендарній висоті 239. Вдень радянська сторона облаштовує табір та очікує на прорив. Хоча у 44-му наступ ворога був раптовим. Туман осліпив літаки-розвідники, чим скористались війська Штемермана та Ліеба.
Говорять Олександр Шаповалов, реконструктор з Київщини, та Олександр Карасьов, командир військово-історичного клубу «Вікінг».
Вночі о 23 години вийшли з точки А і пройшли маршрутом близько 12 кілометрів, де вже зіткнулися із передовими частинами Червоної армії.
Начали боевые действия где-то к 6:30. Хотя мы вышли к позициям Красной Армии, которая удерживала внутреннее кольцо окружения. Ну, где-то уже, в принципе, к 3 часам мы могли бы вступить в бой. Мы в этом году прорваться не смогли.
Цього разу німецька сторона налічувала близько півсотні учасників. Вони одягають ворожий однострій не через любов до нацизму. Вони поважають те, як Третій рейх цінував солдата. На відміну від радянського кінематографа, ці ентузіасти прагнуть показати німецьку армію сильною. Кажуть, тим вагомішою буде велика перемога у свідомості українців.
Изначально на реконструкцию приезжали люди, они видели немцев, хохотали, там, ну, обнимались, пофотографироваться. Это было интересно и привлекательно в плане того, что вот пощупать, как они выглядели. А вот когда начинает стрелять, сразу улыбки слетают, потому что действительно такой грохот стоит, что начинают задуматься о том, ну как же можно там было выжить. Тут грохочет просто и как бы страшно. А когда еще начинают свистеть, осколки летать, это совсем все по-другому.
Подібні заходи привертають увагу до історії краще за підручники, лекції, документальні або художні фільми. От і цього разу на запрошення реконструкторів до місця Черкаського котла з ближчих сіл з'їхались охочі доторкнутись до минулого. Усе це для того, аби дорослі згадали про героїзм пращурів, а у дітей в пам'яті закарбувалась важливість професії захисника вітчизни.
На цій бойовій ноті ми завершуємо програму «Наша армія». Над нею працювали Сергій Камінський, Ірина Ястремська, Ірина Дуденко, Олександр Коваль, Андрій Ковтун та Людмила Чернюк. Миру і злагоди вам!